Держиш? Друзі, всім привіт! Ви на каналі Файна Компанія. Сьогодні знову ми з Владом вирішили виїхати на фідерну рибалочку. І це знову річка Стир, нові місця. Тому ми зараз будемо потрошки переносити вже наші снасті. Вже все лежить на землі. Тому будемо далі все вам показувати.
О, ось таким апаратиком, як Андрій сказав, будемо переносити свої оснащення, але перед тим, як їх переносити, нам треба підготувати риболовне місце. Воно є, воно присутнє, але треба трішки розчистити, щоб ми двоє змогли сісти на одній точці та інтенсивно кормити нашу сьогоднішню рибку. Тому поїхали. Хто ж тут не зациклив?
І так, для сьогоднішньої риболовної сесії нам треба буде три кілограми корма. Це буде ось від такої гран-серії велика плотва та великий лящ. Також буде секрет. І це все ми візьмемо, підсолодимо таким нашим е, про-серією велика риба, халва. Я думаю, що нам з Владом по півтора кілограма корма буде хватить. Зараз ми її беремо. Як ви бачите, велика плітка у нас такого чорного сіренького кольору. Дуже сильно виражений запах спецій. І зараз ще секретика. О, він у нас такий, як рожевенький. Зараз ми його все Зараз ми його все вимішаємо. Побачимо, якого кольору у нас буде. На запах, в принципі, цитрат його зробив дуже солодким. Зараз ми його ще більш підсолодимо халвою. Зараз. О, бачиш? Дійсно ці пачки такі солодкі.
Реально крепкі пачки, правда?
Та ці вообще.
Нові пачки реально дуже крепкі.
О!
Раніше вона могла ще порватися, як з магазину виходиш, правда?
А тут таке інтересно, да?
О, бачиш? От чим вона мені подобається, да.
Диви, горішки є.
От тут багато всякої ерунди.
Є багато всякої цікавої великої, великої фракції.
Беріть на замітку.
Так, зараз ми це все.
Не, ре- реально тут пише велика риба, халва. Да-да-да-да, Андрій, давай, давай.
Зараз ми це все діло беремо, заливаємо.
Угу. А венчиком не хочеш перебити перед тим?
Хочеш, а, ти хочеш подивитися, який він наш.
Так, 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 я хочу глянути, який колір вийде. Другу швидкість включи. Другу. О, бачиш. О.
О.
Бачиш, не буде вона крепко світла, вона буде саме якраз те, що нам треба.
Давай, да, кстати.
Нормально. По кольору взагалі гарно.
Бомба. Ну, зараз ми його візьмемо все водичкою зальємо.
Да.
Я думаю, в два-три етапи. Зараз ми поки його зальємо, шуруп, шуруповертом трошки під... Під, під...
Зволожимо, як то кажуть, да. Два етапчика попробуємо зволожити.
Підрушаємо.
О.
Одразу такий важкий стає.
Да. Зараз вона все своє візьме, тому що сьогодні мінус. Це сто відсотків, як ви бачили, приморозок був. Рибка ходить, рибка гуляє. Нова місцина. Зараз будемо розложувати свої фідерні вудилища. А то валить.
Ну що, як ви бачите, вже у нас кормік замішаний. Вже два етапи зволоження він пройшов. Зараз ми на етапі як е, зв'язування наших поводків. В'яжемо ми їх з нуль десятої лесочки Sherman Pro. Ось така. Це нуль дванадцять, але в мене стоїть нуль десять. Ось вона. І гачки також компанія Flagman Grand Feeder. Ось такий чотирнадцятий номер. Не ставимо ми ще поки великі гачки. Ставимо ось такі. З лопаточкою, тонесенька проволочка собі, все як має бути.
Друзі, щось він там колотиться, щось робить. Я йому кажу, в'яжи зразу і на мене. То вже Андрія поставив на поводки. Хай в'яже, да. Зробили ми, до речі, стартовий закорм. І зробили ми це за допомогою десяти кормушок в загальному. Я п'ять, Андрій п'ять, Андрій може і більше. Почистили трошки місце. О. Ось таке нам оборудовання таке нам помогло. Провели стартовий закорм, зараз чіпляємо пінку чи черв'ячка. Ось такий черв'ячок у нас є під назвою блок, захисна садова побілка.
О, гарний черв'ячок маємо. Та маємо ще десь, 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 десь. Десь у нас є ще пінка. Ось вона, вона за муляжом і за пляшкою старого пива сховалася. Таке місце прибране, тому треба його підтримувати в чистоті.
А ну, ну, ходи, ну, скажеш мені, що то лучше?
Пінка і опариш.
Скільки то ми будемо робити довжину поводка?
Я думаю, що ми сьогодні стартанемо з метрового.
Може тобі поставити метрову, я собі чуть коротшого поставлю.
Так. Я думаю, стартанемо з метрового, там будемо бачити. Якщо будуть клюваки і будуть засічки, так і залишимо.
Коротше, от. Пойдет?
Якщо не буде, зразу будемо вкорочувати.
Типа, да?
Так, бомба. Тебе ж мах людини який, тебе ж рука яка довга.
Ну, отак то.
Так, ось така піночка з таким черв'ячком. Сьогодні будемо використовувати.
А що ж то у нас клює? Невнятно, але... Але щось є на, на, на черв'ячка.
У нього клювати не буде, бо він зробив перший закид. Він зараз спеціально вийме, щоб не зловити першу, першу рибу з першого забросу. А я вже закинув другий раз. Я закинув на одну піночку, а Андрюхі сказав, кажу, став черв'ячка, щоб у нас була трошки якась різнообразія. А сьогодні погодка, да?
Та ти що, взагалі, ні вітра нема, нічого. То. Пісня. Одним словом пісня.
Пташечки співають.
Пташечки співають, да.
Кукушка нам накувала сьогодні два трофея. Я так думаю. Якісь такі з більших рибок, чим того разу. Бо того разу ми виїжджали, у нас була плотва і двадцять верховодочок. Хто не бачив, ось відосик зразу тут вискакує.
Ну, щось є, глянь.
Ще щось є з першого закиду. Та ти що? Ану. О, Бог ти мій. Андрій впіймав з першого закиду плотвичку.
Що це таке? Плотва? Давай ще.
На черв'ячка.
Да, на черв'ячка. Отака плотва. Дивись. Я думаю, що може зразу її воду хай.
Звісно. Перша хай випускається.
Хай топиться.
Закліпсувались ми під отим деревцем. Ось, під отим деревцем, таке би, як ми провели діагностику, як то кажуть, то в нас іде деревце, трошки щось стукає там по дні і відразу впираємося в бровку. Закліпсувались поки там, якщо щось не буде виходити, відразу перекліпсуємося в берег. Пробувати. Ну, але зараз чекаємо, поки підніметься наше сонечко і трошки активізуватись повинна рибка. Весна все-таки, так?
Да, я думаю, сонечко вийде, і вона якраз туди зараз підійде. Під той.
Да?
Поки тут буде холодок, то там зараз буде і жара, Ташкент буде, вона Там стоять. Ну, ми так думаємо. А як воно на самом деле буде, то будемо бачити. І ви дивіться з нами.
О, а в мене вже пішла покльовочка на одну піночку. О. Бачиш, щось таке так само дзибає. Напевно, така сама плотвичка. Щось похоже на такі самі подіргуни.
Це так само, знаєш, як я на старий період, такі, коли клюють ці малесенькі густірочки, клюють малесенькі плоточки. Може, це вже ми до його подошли? Це вже зараз буде оцей дріб'язок клювати один за одним.
Я думаю, да, це все пов'язано, напевно, з погодою, бо все одно немає того тепла, яке завжди вже було.
А водичка вже трошки прогріта стала, бачиш, рибі вже малій стало цікаво.
Ну да, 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 вона вже починала, починає, як то кажуть, активізуватися.
Хоча не знаю.
Щось на нерест, щось вже однерестувало, тому побачимо, що у нас сьогодні. Я взагалі, Андрюха, розраховую, що вже травень, вже скоро лящ іде на нерест.
Да?
Може, переднерестовка яка буде.
Може, перед нерестовкою, він думає, перед нерестом треба сходити поїсти, то да?
Так що, так, так, то ми чекаємо якої?
О, бачиш, щось кидає.
Якої? Якої? Восьмої з гаком години чекаємо, має бути перший вихід ляща. Якщо по літу дивитися, то... Так. О! Все. Ну і за я зараз достану фідерка, поставимо телефон на штатив, де будемо вам щось знімати та й показувати. Я думаю, вона вже, мабуть, там сидить.
О.
Бачиш, щось вона смикає, подзибує, да?
Так гарненько воно по...
Попробувати підсікти?
Угу. Бачу, я теж, трохи треба було почекати. Ну, от вже ж клює трохи, то вже може
Ну, до того вона краще брала. Ну, це зараз не явно, то давай попробуємо.
попробуй.
Є риба.
Є?
Угу.
Скажи, відчувається на цьому тілі, що воно?
Та ти що? І тепер я вперся в бровку.
Да? Виведеш чи ні? <laughs>
Кормушку, да? Риб, риби вже нема.
А рибу? Нема? От, блін, дивись. Я от думаю, що робити. І гачка нема опять.
І гачка нема. І нема гачка.
Друга добра риба і другий гачок. Мінус.
Ага. Бачиш, яка плотва гарна. Чи це густерка?
Ні.
Що це? А чи ж?
Щось непонятне.
Не... О, то це густера така.
Йоханий бабай.
Оце вона влупила, звісно.
Блін.
Ого-го. Ого-го. Забирай його. А чи ж яка? Але я, я скажу, що тут густерка з пузом.
І що вона? Ушла зразу гачок?
На, забирай. Ні, гачок, гачок вообще далеко.
Та ні. А, є. Диви-ка пузата.
Але тут густерка пузата, да.
Нічого собі.
Бомба, да.
Диви, за нижню губочку все як було.
Та де Тімоха не косимо, це ще тільки покльовка нормальна хоч появилася. То вже хоч на YouTube хоч трохи знімемо.
Ну, диви, файно. Диви-ка. Яке черево набите.
Все, на засолочку, на в'ялену.
Пойдет. Ми отаку гарненьку я вже не пам'ятаю, коли ловили.
А ми з Пилиповичем на гарячки таки постійно оце брали.
Оце клас.
На пшеничку.
На пшеничку.
Каже Владік, що гілячку тяне.
Але я думаю, що то буде риба. Просто питання, яка це риба?
А бореться трохи.
Ні, просто йде натягнуто.
Ти дивись, що ти ще трави назбирав, вон то скільки вже в тебе на цьому. Та ні, тут таке теж приветствується, така риба пойдет. Отак. Вранці ще були покльовки, правда? І то були непогані. Такі були подьоргування, що...
Я, я знаю, як ми її заставимо зараз клювати. Ти теж догадуєшся?
А як ми заставимо її клювати?
Ми почнемо просто їсти, щоб вона почала клювати.
А, о, пойдет.
Хм.
Вже ми пробували в'язатися. Все одно не хоче клювати. Зараз почнемо їсти. <laughs>
Да.
Тому,
Довгі поводок і все пробуємо. Нічого не хоче. Клює тільки зранку.
да. А зараз у нас буде хвилиночка кухні, так скажемо. Беремо такий кусочок сала і будемо його нарізати кусочками, щоб пожарити на вогнику, так скажемо.
Чуть-чуть, чуть-чуть товстіше, мій друг.
Ну, так зараз ми його візьмемо, поріжемо на вогник. Думаю, з Владиком по пару кусочків нам буде хватить.
Присмакуємо.
Присмакуємо.
Ну. Так. Фідера у нас поки мовчать, то ми вирішили зайнятися кухнею, то може хоч, хоч щось проклюнеться. Жару вже трохи наробили, то вже підрізаємо сальце. Візьмемо зараз ще хлібчик, по сирому яєчко для голоска. О, дай щось попробуй. А, сало гарне, да? З прослоєчкою бомба.
Вообще клас. О, зараз буде. Ох!
Що буде? Які зараз запахи пойдуть? Скажи.
На весь тир.
На весь тир. Все, включаємося на вогні. О, таке у нас сьогодні сальце, огірочок. І Андрійко вижарує. Вижарує. Красота. А головний атрибут — це пачечка спічки, в якій солька з перчиком перемішаний. І зараз ми отак ось-ось посипаємо. О, і можемо зразу сальце посипати. Цибулька, все як не має бути. Всім смачного, хто захотів. Ось такого сальця.
До такого рум'яного кольору Андрій доводить наше сало. А ми вже пробували, пробували там, пробували тут. Тепер закинулись взагалі тут. Побачити. Щось взагалі не побачити. Андрій взагалі стоїть ось там, в тихій гавані, в тій стороні. І взагалі мовчок. Два черв'ячка і пінка. В тебе що стоїть?
Дві пінки.
Дві пінки в Андрія стоїть. І активності взагалі ноль. Така пора, що ж поробиш? Що ж поробиш, да, Андрюха?
Да. Ну що, зараз ми под, под, подобідаємо, може воно де й піде.
Може.
Ну, звісно, і вряд ли. Вже ми навіть той час пробули, коли лящі клюють, да?
Да, да, вже ми тут час пік пройшли.
Ще якби потяг може їхав би, то у нас завжди покльовки йдуть, коли потяг їде, а зараз навіть потяг щось не.
Ну да. Зараз тільки сало клює.
Зараз тільки сало клює.
Така, друзі, обстановочка, я вже навіть не прив'язую поводочка. Андрій ще попробує кинути аж під той берег. От зараз побачите, куди він кидає. Там така є тиха гавань. Там річка, ця, ця, кажу, річка. Там рибка по-любому стоїть. Ага, він трошки мене обманув. Ну то таке. Нема вже надії, тому що... Що вже не кидали? Пінку одненьку, одну пшеничку. О, а чи ж?
Отстрел сто двадцятки був.
Зараз я тобі дам кормушку.
Знаєш?
Он вже питань немає, вже Андрій чіпляє нову кормушечку.
Був отстрел, це якби знак, да, що нема тобі що сьогодні тут робити вже.
Да. Да, да. Да. До речі, да, може бути.
Приїдеш в інший день. Ну то я.
Ну, але сама суть. Суть в тому, що ми приїхали спеціально. Спецом виїхали з самого ранку і виїхали вище дамби. Тут завжди водичка вищий рівень, от як ви бачите, он по дереву даже видно. Бачите, ось дерево було мокре зверху, а тепер воно сухе. Значить, це що? Значить, це то, що і тут рибка ще не така активна, яка вона має бути. І тут така в нас рибка сьогодні клювала. Три густірочки, дві плотвички і одна густірочка на долоньку. Да, Андрійко.
Да, ще сьогодні початок не робив сьогодні.
Корм від компанії «Флагман», який ви бачили, черв'ячок, пшеничка, пінка і опариш. Чесно, клює на все, але клює тільки зранку. Тому підписуємося на канал, ставимо вподобайки, чекаємо нових відео. Та чекаємо активності на річці Стир. Всі чекають і ми чекаємо також. Тому наші рибацюги нас зрозуміють, що реально рибка ще не прокинулася. Такі поодинокі випадки пролітають, та й усе.
Ще попробуємо на вечір колись приїхати. Вран, вран, вранці побачили клює, ще поїдемо на вечір.
Але в нього замашки, звісно, ну ладно, поїдемо ще на вечір.